Друзі, вітаю! Щиро дякую вам за підтримку. Я зараз це показую, мені, мені так, знаєте, і смішно, і грішно. Це я вчора знімала відео, і тут цією такими маленькими грабельками робила, щоб воно було рівненько і гладенько, бо буду стілити, ну, говорила, буду стілити плівку. Постелила, слухайте, дивіться, що робиться. Я поки постелила, тут вже і лежала, і на колінах вже, і, ну, це ж висота така не у, у, у мій рост, я не можу стати, та й тут повзала. Дивіться, ну, зато бур'ян не буде рости, і полуничка підніметься, та й не буде видно, що воно так трохи негарно. І мені, слухайте, смішно і грішно. Я це що хочу вам сказати. Порізала такі полосочки і зробила на п'ять-десять сантиметрів більше, ніж цей рядочок. І цей теж міряла кожний рядочок, я окремо виміряла і різала. І чому я так зробила? Бо якщо б я зробила по всій ширині, то воно, я коли буду становитися чи на коліна, ну, я ж тут думаю, ще ж якийсь, якийсь урожай зібрати ось цієї красоти, слухайте, ну, цього, цієї гарної такої, такої, ой, слухайте, і смішно мені, і грішно, це я так хотіла зробити, щоб воно було дуже гарно. Ну, нічого, в общем, дивіться, на п'ять сантиметрів зробила більше, ширше полоску, щоб коли я буду становитися чи на колінах, чи так, щоб воно не, не рвалося дуже швидко, бо коли воно буде натягнуто, то, ну, я думаю, що воно буде рватися швидко. І зробила трохи ширше. Ось такі полосочки, і отак от я ось таку, бачите, один на один, щоб воно отако у мене заворачувалося, щоб тут не проростав бур'ян, щоб я потім ще з бур'яном тут не важанькалася. І ось цими я вам показувала, буду закріпляти. Буду закріпляти, і ось я їх понаробила. Ось такі. Я вам показувала цвяхи старенькі, я молоточком вирівнювала і про кришечки від, ну, від пляшок, від олії, від водички зібрала і на вогні накалила цвях та й проткнула. І ось такі у мене получилися, е, ну, скажімо так, фіксатори для плівки. Бо е, бачила, що пластмасові е, такі, е, ну, які прибивають е, стіна, утепляють, як коли сильний вітер, то вони піднімаються. А цвях він такий, е, ну, важкий, важкуватий. І я думаю, що він буде триматися. Та і тут, бачите, у нас ось тако е, вітерець гуляє тут, не плотно плівка прилягає. Ми з чоловіком що будемо робити? Будемо прикапувати трохи туди глибше, щоб плівка е, лягла у, у землю, будемо присипати. Чоловік зараз на роботі, е, ну, не встигає, пізно дуже приїжджає і не може мені поки зараз зробити. Я побачу, якщо то я може сама потихенечку зроблю. І ось так воно у мене вийшло. І ще по бокам мені треба вузенькі полосочки додати. Там ще а, та половина ділянки ще не накрита, і я ще міркую, як і чим. Люди добрі, треба накривати, ось як от у, у нас, наприклад, так. Да? Ось я вчора, не пам'ятаю, вчора чи позавчора я накривала плівкою. Я вже не пам'ятаю, накрила плівкою і та й вже, ну, і накрито вже і все. А сьогодні застеляла е, ну, цією плівочкою і бачу, що у деяких місцях е, листочки вицмоктані і навіть є така вже бубочка, ягідка, а вона прив'яла, вицмоктана якимось, не знаю, ну, якоюсь заразою, скажу так. Ой, Господи, ми ще не куштували, а вони вже понадсмоктувалися, слухайте. Ну, ось такі справи. Далі буде. Щиро дякую вам за підтримку. І підписуйтесь, хто ще не підписався. Внизу під відео є кнопочки, ви знаєте, що робити, мої дорогенькі. Щиро дякую вам. Діліться з друзями відео, далі буде. І хочу побажати вам мирного неба, міцного, міцного здоров'я. Ще я хочу вам зараз показати. Ну, як же ж я вам не покажу, слухайте, я ж не можу, я ж хочу показати вам, бо дуже гарна така, бачу. Ось дивіться, це наша клері. Та сама клері, яка була посаджена під пісню Go.
Ось така краса, бачите? Я думаю, що ягідка буде така вели... величенька. Якщо не повидсмоктають, зараз вам ще покажу. Це я тут на колінах. Оля на колінах. Ой, вибачте, якщо я вам... Ось дивіться, бачите? Ось така буде дуже крупняча, я думаю. А це я вам зараз... Це вона, мабуть, прив'яла, бо її вже... Оце, оце її хтось уже тут хотів. Ось, бачите? Ось так. Все. Листочок кимось переїжений, перекусаний, перегризаний. Ну, ягідка залишилась ціла. Будемо поливати, і все у нас буде добре. Будемо мати врожай. Це я зараз вам ще хочу показати. Слухайте, мені тут так подобається. Я тут можу лягти, полежати, відпочити. Бачите? Прив'яла. Оце її вже хтось смоктав. Зараз я вам покажу. О, бачите? Ось так. Вона малесенька квітнути хотіла, а все, не встигла. Хтось її вже висмоктав. Ось такі справи. Ну нічого, нічого. Є у нас ще полуничка. Ось така гарна. Така гарна, гарна, гарнюща. Я колись, ну і зараз оце бачу, як фермери вирощують, та у них понакрито все так гарно. Слухайте, та думаю, та я же ж так не зможу. Що ж я? Та я же ж не зможу. А бачу, що, ну, може, не так дуже гарно, зате я впоралася. Ви мене підтримували. Дай Божечка здоров'я чоловіку моєму. І дуже-дуже вдячна я Дитині нашій, сину. Це він мені плівочку цю е, дав, говорить мені, е, мені, я говорю, дитино, е, бо знаю, що у нього залишилася після будівництва така плівка. А застеляти немає чим, і я розумію, що прийде спека, та і дощі, і бур'ян. Ну, я, я, я не зможу, я не впораюсь, я не буду встигати. І попросила його, він мені говорить: мама, беріть. І дай Божечка здоров'я е, сину, дитині, що він мені ось так, ось таку красу мені дав, і я це зараз така героїня. Щиро дякую вам за підтримку і вподобайку, друзі. Це праця. Хочу побажати вам мирного неба, міцного, міцного здоров'я і нехай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.